Робота кипить. У Кіровограді продовжують вишивати двадцятип'ятиметровий український рушник. Нагадаємо, містяни розпочали створювати диворушник під час святкування Дня вишиванки. Відтепер його передали до Центральної міської бібліотеки. Тут кожен охочий може долучитися. Першими вишивальницями стали школярки з сьомої та тридцять третьої школи. Основні кольори на рушнику – червоний та чорний. На ньому текст гімну та різноманітні орнаменти української вишивки. Полотно основу з габардину виготовило швейне підприємство «Мрія є». Презентувати ексклюзив планують на День Незалежності.
Діти приймають участь з задоволенням. Ми, так як і вивчаємо це в школі, тут закріплюємо. Тим більше в них захоплення до цього, бо це вони вишивають не для когось, ну, не десь там кудись віддається, а це їхнє, що це вони вклали труд, що це вони записали в історію нашої України, нашого міста, що вони таку зробили працю.
Кожна дитина, кожна е, людина нашого міста може війти в історію, якщо зробить декілька стежків на цьому рушнику. Це об'єднує, що ми єдина е, родина кіровоградська, які, е, якщо будемо разом, і в нас будуть такі гарні помисли на розвиток нашої держави, то ми можемо все зробити.